Сили покидали мене, та посеред невимовимого болю найбільше дошкуляв душевний біль, де серце моє розривалось від того, що мої засліплені діти не прийняли моєї любові, ні мого миру, ні мудрості. Відчуття, що втрачаю свідомість, зумовило те, що я почав взивати до Отця Предвічного. Отче мій, Отче мій, не покидай мене! Ти бачиш, що з любові йду на цю жертву відкуплення. Не дозволь ворогові й надалі спопеляти твоїх дітей. Дозволь завершити мету мого призначення. І тут я, спотикаючись, падаю та чую, як воїни приневолюють Симеона нести хрест. У своєму серці я відчуваю його незадоволення і спротив, та назустріч його погляд. Все моє єство з милосердям зглянулось в його серце, даруючи йому неоціненну милість Божої благодаті, яка колись великим потоком любові огорнула весь рід Симеона аж до кінця світу. І в ту мить світло пронизило серце Симеона, і він з любові допоміг нести хрест очищення.
Уяви, що ти, Симон Кириней, відданий світу та його марноті, і тільки для показу чи з необхідності неохоче несеш свій хрест. Однак подивися на Спасителя. Чи не пронизує тебе докір, коли бачиш?